Привіт, я Сансет, і надзвичайний період, період Террарії один крапка чотири крапка п'ять підходить до свого логічного завершення. Тож я, Сансет, Мондор Магбер, хочу поговорити про це з вами, залишу лише українізатор. І ми почнемо. Хм. За буквально лічені години, а для вас, можливо, вже на нас чекає Террарія один крапка чотири крапка п'ять. І це справді чудова новина, адже я давно чекав цього моменту, моменту, коли зможу відчути улюблену гру вже з чимось новим, свіжим. Але що стосовно один крапка чотири крапка дев'ять, за ці чотири роки багато чого сталося. Тож, я хотів зробити розбір на трейлер, справді хотів, адже вважав те, що це було б варто уваги. Але, як ви бачите, я не встиг. Саме тому я хочу трохи поговорити взагалі про майбутнє даної гри. Почнімо з того, що два кросовери, так, два кросовери, і швидше за все, вони будуть масштабними, можливо, якось повпливають на гру, я не знаю. От, навіть кросовер на Ебігейл з Don't Starve Together. Оновлення Bigger and Bolder. Більше та волніше. Дивно навіть розуміти, що цей момент взагалі настав. Але скільки я дивився різні моди, скільки всього можна створити в Террарії, я не сумніваюся, що це буде щось із чимось. Але ж один крапка чотири крапка п'ять оновлення, що додало шимер, сяйво, що додало дуже багато чого для класу мого улюбленого прикликача. Хіба це не чудово? Саме з цієї версії я почав, буду з вами відвертий. І я щасливий те, що можу рости та дорослішати з даною грою.
І озираючись назад, коли я грав на один крапка один, е, на консолі там сильніші версії не підтримувались, то це великий прогрес. Ось ця кнопочка щастя. Гравцям старих версій це навіть не снилося б. Або те, що за мною літає чувачок, який буде мені допомагати. Хіба не чудово? Або ця функція. Пам'ятаю, як дивився старі е, уроки, як проходити терарію, і там не було цього. А як я знаю, або бестіарій. З описами, з тим, що випадає, емоції, сортування. Ха. Більшість цих фішок були додані відносно нещодавно. Різні кольорові хмарки. Я це все говорю і розумію, що прогрес буде. Терарія вже й так наповнений живий світ. В ньому відчувається те, як персонажі живуть своїм життям, спілкуються, взаємодіють між собою, веселяться та радіють. Навіть соняшники, вони й ті мають свою користь. Я маю на увазі, додають щастя. А в наступному оновленні навіть рубання дерев зміниться, тому що з'явиться цей супер-мегапотужний бумеранг. Ха. На жаль, не можу навести приклад. Тож, простими словами, ми дуже наближаємось до того, щоб отримати нову порцію чогось. Нову порцію чогось нового, незвичайного, і я це надзвичайно ціную. За всю історію Терарії ніколи не було такого, щоб оновлення розчаровували. Це майже завжди було щось нове, цікаве, інноваційне. І враховуючи це все, я впевнений, що цей же кросовер з Dead Cells, Palworld, Кролик! З, з додаванням нових функцій крафту, нових предметів. Однозначно, це перш за все буде чимось таким, що стане частиною гри, як і Ебігейл, наприклад.
Метелики, яких можна впіймати сачком. А на версії цього не було. Соняшники, що додають ефект щастя та дуже допомагають. Це все результат дуже довгої та кропіткої роботи. Біоми кладовища. Теж нові фішки. Пам'ятаю, як я тільки фактично ще почав свою подорож проходження. Різні види руд. Ха. Було б непогано отримати третю. Для різноманітності. Різна музика, фон. Це ж теж фішка один крапка чотири крапка дев'ять, один крапка чотири взагалі. Хм. Дивно не грати в мастермоді, чесно кажучи. Мастермод. Теж відносно свіжа штука. Хіба ні? Раніше ж була лише класика та експерт. Хо. Жолудь. Ой, а, правильно. А в оновленні ним будуть стріляти. Можна буде стріляти з рогатки. Підземна пустеля? Ха, все ще немає боса в пустелі. Можливо, і це виправлять. Кактусовий валун. Ж відносно свіжа фішка. Як для терарії свіжа. Я переконаний, їх буде тільки більше. Ого, яка печера. Але раніше такого не було. І Террарія разом з нами все ще продовжує рости, розвиватися та ставати лише кращою версією себе. Тож, я все ще чекатиму. Це невеличке розмовне відео не про що знаю, але є мені про що поговорити. Мідний короткий меч, який є частиною крафту найсильнішої зброї, яку тільки може уявити собі гравець Террарії. Зеніт. А щоб його отримати, треба пройти стільки івентів.
Щоб повністю пройти Террарію, перемогти місячного лорда, розкопатися, знайти абсолютно все необхідне. Зоряну лють, лисючі острови. Ха, раніше ж вони були постскелетронні. І мали не такий вигляд. Террарія стала справді гарною грою. І це не може не радувати. Тож, так. Маленьке відео не про що підходить до закінчення. Коротеньке включення, певні такі думки, які виникли в мене з пустого в порожнє. Але так, з вами був я, Мондор Сансет, і до наступної версії Террарії.